У часи війни, коли країна та її захисники потребують допомоги найбільше, волонтери стали невід'ємною складовою підтримки військових. Напередодні нового дві тисячі п'ятнадцятого року Сергій Горб здійснив першу поїздку на фронт до бійців, які в той час боронили нашу державу під час антитерористичної операції.
У мене є такий дуже хороший знайомий Кубай Валерій Михайлович. Він зараз воює в вісімдесят першій Д Ш Б. О, а тоді він був командиром одного із спецпідрозділів спецроти Кременчуг. Ой, ми з ним спілкувалися, сиділи за чашкою кави. І тут він задав, каже, мої хлопці сидять на даний момент голодними. Ну, я так прийняв це до душі. І буквально на другий, на третій день ми в Піщаному біля Маркетопта поставили машину, написали на ній, що збираємо на АТО, як тоді називалося. Да. І буквально за день ми повністю забили здоровий автобус.
Коли почалася повномасштабна війна, люди почали допомагати волонтерам ще більше. Якщо спочатку благодійники їздили однією машиною, потім машиною з причепом, то потім цього стало замало, адже допомога військовим надходила у великих об'ємах. Та з часом люди почали менше відгукуватися на різні збори. Але є люди, які постійно залишаються з волонтерами і продовжують допомагати.
Крило підтримки з Радіська, От, тоді Кучерява хата із Недогарок. Є п'ятий ліцей. Дуже-дуже дякую їм, батькам, дітям, вчителям п'ятого ліцею, які проводять ярмарки. Ось недавно провели флешмоб, брали коробочки, і дітки вложили в ті коробочки там каву, цукор, шкарпетки, туди балончики. Оце хвиля вдячності для З С У. У них така акція проходила, то ми одвезли ось буквально, наверно, неділю назад десь сто п'ятдесят — сто шістдесят тільки таких самих коробочок.
З початком повномасштабного вторгнення допомагати Сергію почав і Руслан Погорілець. Збирали необхідні речі, продукти харчування, допомагали із пальним.
Після цього е, з'явилося бажання поїхати побачити на власні очі, що, як. Е, попросився, взяли з собою. Після того, як побачив, жодного разу не пропускаю поїздку. Тобто їздимо, допомагаємо, воно відклалося десь в душі, коли побачив зруйновані будівлі, зруйновані е, міста, села, е, які просто стирають рашисти із лиця землі. Е, і побачив, як важко дійсно нашим військовим. І тому захотілося е, саме допомагати.
На сьогодні волонтери здійснили більше ста поїздок на фронт до військових та у міста, де люди потребують допомоги. Найближчим часом Сергій Горб та Руслан Погорілець запланували їхати на схід до військових.
Перед цим була поїздка, ми були, це дві бригади морської піхоти. Це Миколаїв, одна машина залишилася в Миколаєві, другою машиною ми поїхали в Херсон.
О. Де ми були, що були, це військова таємниця. Ну, Херсонський, Миколаївський напрямок. О, зараз готується поїздка, починаємо з Куп'янська, Балаклея, Славянськ, Краматорськ, Дружковка, Авдіївка і Курахове. О, це, цей маршрут буде приурочений до свята Святого Миколая.
Від початку повномасштабного вторгнення у волонтерів стало дуже багато роботи. Потрібно було збирати продукти, медикаменти, речі, звернень багато і всі вони різноманітні. Крім того, волонтери ремонтують машини для військових та привозять їх на фронт.
Я хочу подякувати хлопцям, які це сини Сергія Григоровича, Ігор Горб в себе в гаражі люб'язно надає інструмент, приміщення для ремонту техніки, для виготовлення буржуйок. Також Рогов Олександр, з ним разом працюють на постійній основі. Віталій Горб також допомагає дуже сильно. Це такий, не побоюсь цього слова, рішала в нашій команді, який не боїться, поїде, з усіма домовиться.
Війна триває, допомога потрібна, не можна залишатися осторонь. Наразі волонтери збирають кошти на виготовлення буржуйок. Під час крайньої поїздки до військових у Херсонську область передали десять буржуйок.
Небайдужі люди допомагають, приносять фреонові балони. Руки у нас є, але не вистачає коштів на труби. Саму буржуйку без труб не повезеш, тому що де вони на плавнях, чи ось теж відправляли, були чотири буржуйки в Авдіївський коксохім. Вони там ніде не візьмуть цих же труб, то треба комплекти робити і комплекти відправляти. А один комплект саме такий, три труби іде і два коліна, він коштує мінімум триста десять — триста п'ятдесят гривень. То можете представити, якщо ми десять комплектів відправляємо, то це три з половиною тисячі.
Всі звіти можна побачити на сторінках соціальних мереж. Не будьте байдужими, долучайтесь до допомоги військовим Збройних сил України та волонтерам. Разом ми приблизимо довгоочікувану перемогу.
Я б хотів сказати, що в нас є знайомі зі Львова, які дуже сильно допомагають. І мені сподобалася від них одна фраза, я її завжди всім говорю. Кожного ранку ви просинаєтеся, йдете на роботу і п'єте каву. Чи то вдома, чи то ви в якійсь кав'ярні. Будь ласка, задонатьте свою ранкову каву. Це не так багато, але якщо взяти загальну кількість, то це буде суттєва допомога нашим захисникам. Пам'ятайте, вони оберігають вас і вони вам дають спроможність кожного ранку спокійно йти на роботу і пити ранкову каву. Тому будьте і ви їм вдячними.
Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.